Історія дня, як ми отримували допомогу від ДАР. Дивіться, колектив, тут уже заявка в мене одна пішла в роботу. Тут ще грузиться. Автомобіль працює, півбаку солярки ще є, тому у нас є електрика. Електрика в мене йде від інвертора, інвертор знаходиться отут в автомобілі, в бардачку. Тут двісті двадцять вольт, його вистачає, щоб працював ноутбук. А інтернет у нас іде від Київстара. Оце в нас такий офіс фермера. Так що, молодіж, якось так виходимо з положення. Перша заявочка вже пішла в опрацювання. Тут уже ми натиснули кнопочку «Отримати» або «Подати заявочку». Все пішло. Е, програма якоби в кавичках доступна, але кінцевий результат буде пізніше. Так що, колектив, ми не здаємося. Е, надія завжди помирає останній. Всім привіт, колеги! Сьогодні невеличка екскурсія на озиму пшеницю, так як вже з дня на день в деяких жнива почнуться, деякі люди вже активно молотять, а ми тільки плануємо десь після перших чисел липня заходить сюди комбайном. Вон вже чую, Андрюха щось потихеньку там ремонтує молотком, чую аж сюди до поля. Ну, це все правильно, треба готувати все зарання, тому що потім у жнива треба працювати, а не ремонтувати. Зараз зайду трошки далі в поле. Тут, де в мене озимка більш-менш така, що не стидно й показати. Ну і вам заодно покажу. Озимка Артіст фірми Д С В. Тут вона в долинці трошки, бачите, така ще й зеленкувата. Колос виповнений, набитий. Можна сказати, потенціал чудовий. Якби вона вся така була, як в цій долині, то, звичайно, очікували б урожай за сімдесят центнерів. Одним словом, урожай буде. А там подивимося. Отакий загальний фон. Колір, я думаю, камера передає. Чітко. Ось і добрались до кукурузки. Улюблена наша культура в цьому році. Одна із кукурудза тридцять дев'ять сімдесят два, українська, та що Д К С, та що ви знаєте. Що цікаво в цій кукурудзі, хай це буде крайовий ефект. Дивіться, яка товста в неї ножка. Прямо така дебела, капітальна. Я думаю, що вітром її буде важко покласти. ФАО триста, хто в курсі, хто ні, повинна вона давати, в принципі, урожай за сто. З попередніх років хлопці, ті, хто сіяв, озвучували мені і більші врожаї. Ну а там подивимося, як буде в нас із погодою. Поки що вологи їй вистачає, вона чистенька. До речі, це та кукурудза, яку, бачите, посікло градом. Листя отаке в неї трошки посічене. Проте це їй не завадило вимахати на сьогоднішній день до такого зросту. Можу зайти трошки подивитися в ряди. А в рядах тут ніч.
Можна сказати, конкретна ніч. Дивіться, темно, гарно. Значить, що? У нас вистачає листкової поверхні. Та й по кольору вона, я вам скажу, не знаю, камера передає чи не передає. Десь так, John Deere R. Ерочка. Чудова. Чудова. Не класовський, не класовський колір у неї. Можна сказати, діло буде. Хто знає, хто ні, сіяли ми з касом тридцять два і додавали сульфат цинку. Щось мені підказує, що дане добриво дуже хорошо їй допомогло стартануть. Е, рахував я, скільки рядів у зародку качана, отам маленькі качанчики вже є. вісімнадцять-двадцять штук у качанці рядів. Я думаю, що це про щось говорить. Все-таки потенціал у неї закладений капітальний. Поки що вона у нас не дуже ще висока, орієнтовно десь два з половиною метри. Але мітелку тут вона не викида. Ще до мітелки їй трошки треба підрости. Є така, що вже цвіте. Ту сіяли ми раніше, то, звичайно, раніше вона й вегетує. Зараз трохи в ряди зайду. Може, в рядах вона відрізняється. До речі, тут ми робили прополку. Для чого? Щоб трошки поборотися з оцими мишіями. Що воно тут іще? Просо, що завгодно. Коротше, поборолись. Поборолися, можна сказати, ряди чистенькі. В рядах і в міжрядді нормально, чисто. Зауважень немає. Як де там яка бурянинка проскочить, то не критично. Головне, що листова поверхня в неї, ну, я не знаю, мені подобається. І це ж, і це ж та кукурудза, що вдвічі дешевша за оригінальну Д К С. Ну, побачимо, що бункер покаже. Я думаю, потенціал ми точно в ній побачили вже. Так, зараз ще трошки похожу, поброжу. Ви знаєте, мені що подобається в цій кукурудзі, конкретно на цьому полі, що навіть не дивлячись на отакі побиті листя, вона тут повністю зімкнула і затемнила міжряддя. Фактично у нас тут іде, ну, тінь, чудова тінь від листя. Що це значить? Це значить, що вона не випаровує вологи зайвої, що вона не просвічується, вона повністю споживає сонячну енергію і, і, і набирається соків. Оце така думка. Подивимося, що по вологозабезпеченню. Зараз трошки копну. Та вологозабезпечення в неї, ви дивіться. Земелька мокресенька, все чітко. Коренева система однозначно працює, однозначно бере все, що їй потрібно. Попередник соняшник під євролайтінг. Трошки покажу соняшник Аризона.
Підґрунтовий гербіцид. Тут, до речі, гербіцид спрацював дуже якісно. Ніде нічого не припалилось, тому що гербіцид не промився. Ну і соняшник, відповідно, вже мені майже по груди. Росте прекрасно, колір чудовий. Добриво амофос сто двадцять кілограмів на гектар. По листу працювали аканто і бор плюс мікродобрива. Ну а фунгіцид, як ви знаєте, обов'язково. Для того, щоб ці нижні листочки зберегти. Як бачите, вони чистенькі, без ознак хвороб. Зазвичай хворіть він починає знизу. Ну, я думаю, що всі агрономи всі вже знають, що це і як. Так що будемо спостерігати. Соняшник Аризона від Сінгенти. Оригінал той, що брали ми в агроресурсі. Схожість просто супер. Був би висококліренсний оприскувач, якщо в кого він є. Подвійне, подвійний прохід фунгіцидом обов'язковий. Ну, у нас, на жаль, поки що тільки один. Було б два рази, соняшник би показав врожайність сорок плюс. Ну а там кожен працює як уміє. Рухаємось далі. Колеги, сама гірша соя, не знаю, що з нею робити. Чи її передіскувати отаку, яка вона є, чи її залишить. Зараз трошки попрацюємо гліфосатом, ще я не знаю. Трохи вже, звісно, вона мене виснажила, ця соя. <clears throat> По-перше, погано зійшла, бо сроки посіву були шістнадцяте травня. А по-друге, ми попрацювали гліфосатом із Хармоні і трохи її, понятне діло, що припалили. Плюс це соя, яка не дуже гілкується, це ультрарання. Ну і в результаті ми отримали такі якісь не дуже красиві рослини. От у мене й думка закрадується, що мені з нею робити, з цією соєю. Дешевше її передіскувати, чим нанімати по п'ятдесят гривень чи по шістдесят гривень комбайн на сотку. І в результаті, що виходить, він змолотить, та я й віддам за обмолот. Ну, або ж, або ж. Бачите, вже пішла друга хвиля бур'яну, бо тому що вона рідка. Коротше кажучи, якщо соя не вдалася в перший день, то її можна, в принципі, вже й не, не вичухувати, тому що це безполезно. Чим більше ми над нею працюємо, тим е, менше рентабельності отримаємо. Ну, якщо ми взагалі тут якусь отримаємо. Тут було взагалі чистенько, гарненько, дощ прийшов, лобода вся як шкура. Оце такий двіжняк. Так що трошки нам із соєю не фортонуло. Одним словом, попадос із цією соєю. Що підкажете? Напишіть в коментарях, що з нею робити. Передіскувати та посіяти озиму пшеницю. Земля відпочине. Або дождатися, поки вона підросте і буде гарне удобрення. Все ж таки під озимину. Впевнений, що озимина після сої буде шикарна, особливо коли її передіскувати і використати в якості мінерального живлення.